Слава Богу, браті і сестри. Ми сьогодні зібралися разом з молоддю, щоб прославити Господнє імення і послужити для вас. Сьогодні я буду молитися і перед молитвою хочу сказати коротеньку думку на основі 42-го псалма. Цей псалом Давид був написав при своєму житті, коли переживав дуже такі обставини в своєму житті, коли його гонили, його переслідували. Взагалі Давид і його життя, воно було, по суті, пов'язане з війною, і постійно його життя підпадало якимось загрозам смерті. Але при всіх цих обставинах він надіявся на Бога. Тож, прочитаємо 42-й псалом, з другого вірша будемо читати. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем? Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? І як про це пригадую, то душу свою виливаю, як я в многолюді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу й подяки святкового натовпу. Чого, душа моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, із гори із Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів. Усі вали твої і хвилі твої перейшли надо мною. Удень виявляє Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога, ти скеля моя, чому ти про мене забув? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душа моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.
Підніміть руки ті, хто вважає, що от в мене немає проблем. От в мене все добре і слава Богу. Так, звісно, іноді, коли нам задають питання, як в тебе справи, як твоє життя, ми, звісно, скажемо, в принципі, слава Богу, тому що в нас, саме на цій частині України, ми дійсно переживаємо в певний спокій. І тому дійсно, слава Богу, але в нас є теж і проблеми, десь особистісні, десь проблеми навіть із роботою, коли роботи немає, і десь брак фінансів, і ти думаєш і ламаєш голову, де ж то їх взяти, як вижити, а попереду зима. І багато інших питань, які нас турбують, і, в принципі, можливо, хтось з сусідів, знаючи твій стан, і взагалі може задаватись, то де ж твій Бог? Можливо, проблеми, які оточують нас, десь задають питання, то де ж Бог? І це питання, воно дійсно гнітить і дійсно десь ставить такий тупік, чи не знаєш, куди рухатись. Але Давид знав надію. Він не відповідав, ну, а де ж мій Бог? Він просто показував своїм життям, що він в мене є, він мене визволить. В другому вірші, як пише, як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. То перед тим, щоб Бог відповідав на молитви, щоб Бог вів, повинно бути в кожного із нас прагнення, така жага до Бога. І тоді вже, переживаючи ці обставини разом з Богом, надіючись на Нього, з надією, ми можемо сказати: не сумуй, душе моя, бо прийдуть часи, коли ти будеш дякувати, бо відповідь від Бога прийде.
Головне надіятись і жадати. Тож разом із вами я хочу помолитись, щоб надія наша не згасала. Як сказано на сторінках Нового Заповіту, 13 розділ до Коринтянам, останній вірш, якщо не помиляюсь, завжди будуть ось ці три: віра, надія, любов. А найбільше між ними любов. Тому дійсно, давайте в любові до Бога, в любові в спільності між один одним піднімемося і прославимо Бога в надії і поблагословимо одне одного на це життя.